Кількість власників причудового автомобіля Honda збільшується, відповідно збільшується кількість учасників нашої профільної групи в Телеграмі. Більше 2 років вже, напевно, одні й те саме питання в кожного, хто придбав автомобіль, як що працює. Але зараз ті питання, вони просто стали, ну, кожного дня одне й те саме, тому я окремо запишу про Візкар. Зараз буду намагатись максимально коротенько, наскільки це можливо. Три пристрої на сьогоднішній день існує: Візкар А1, А2, А3. А1 – це для під'єднання з айфонами, А2 – для того, щоб працювати з Android-телефонами, А3 одночасно підтримує і айфони, і андроїди, якщо у вас там в сім'ї, там в дружини, наприклад, там iPhone, а у вас Android. Як під'єднується кожен з цих пристроїв до автомобіля, я не буду на цьому зупинятися, щоб не розтягувати відео. Одразу вам скажу, та інструкція, що йде в комплекті, її просто викидаєте, заходите на YouTube, забиваєте під'єднання, чи просто там пишете Візкар А1. І ви побачите власник каналу сам Візкар, в нього там такий специфічний логотип, і там є інструкція, як під'єднати А1. Така ж інструкція, як під'єднати А2, і ось цією відеоінструкцією ви користуєтесь. Там все дуже зазвичай просто, але все ж таки. Так, ви під'єднали. Для того, щоб під'єднати його, ви, звісно, його вставили провід з Візкару, ось цей, обов'язково тільки цей зліва роз'єм. І далі, що ви робите? Ви фізично його закріпляєте. Ось в мене от там на двосторонньому скотчі, трохи відступаєте від задньої стінки, трохи відступаєте від бокової, там вже як вам більше сподобається, але йому потрібен деякий простір для того, щоб він охолоджувався через ці отвори. Для чого це робиться? Найслабкіше місце цього пристрою, в незалежності від того А1, А2, це з'єднання провід і сам Візкар. От той роз'єм, маленьке якесь там сотрясіння, зачепили ви провід, коли там клали сюди телефон, якась там, може, прискорення ви зробили. Якщо він у вас отут просто лежить на цьому місці, він йорзає туди-сюди, і ви маєте перезавантаження на екрані. Закріпіть його один раз, і ви взагалі забудете про те, що таке перезавантаження. Ви будете відчувати, що це єдине ціле з вашим авто. Він буде автоматично сам вмикатись, підтягуватись. Ну, тобто, жодних проблем. Але двосторонній скотч тут рішає. Далі. Ви оновлюєте, ну, наприклад, в мене iOS, але Але у вас, <clears throat> навіть якщо Android, я думаю, приблизно буде те ж саме. Після того, як ви під'єднались до автомобіля, заходимо, показую своє налаштування звичайні телефону. Тобто телефон окремо ще з'єднаний ж з автомобілем через Bluetooth. Для того, щоб все коректно працювало, звичайне налаштування System, VR Priority. Тут ми обираємо, яку саме систему автоматично загружати автомобілю, планшету після того, як ви його увімкнули. Honda Connect в Україні не працює, тому вибираємо, ну, Baidu не працює, але ж у нас емулятор. Вибираємо оцю Baidu Візкар, <laughs> Car Life. Далі, ще раз вийду, щоб було зрозуміло, де це. В загальні налаштування, Bluetooth. Ось таким чином в мене під'єднаний мій телефон. Тобто він стоїть в пріоритеті, є галочка, він під'єднаний через Bluetooth, але я йому заборонив відтворювати аудіо. Тільки телефон. Щоб музика не програвалась через колонки, а програвав, тільки я міг розмовляти, якщо отримую якийсь виклик, чи сам буду дзвонити. Це налаштування планшету. Далі переходимо до налаштувань нашого віскару. Для того, щоб зайти в його налаштування, ми відкриваємо браузер, забиваємо 192. Крапка. Ось в мене вже було. Я вам просто покажу адресу. 192 168 52. Заходимо. Потрапляємо в загальне меню. Знизу 4 вкладинки. На першій вкладинці інформація. Нічого ми тут зробити, окрім перевірити оновлення, не можемо. Перевіряємо, якщо вони є, встановлюємо. На другій вкладинці. Тут просто перелік пристроїв, які колись були під'єднані до Віскару. На третій вкладинці загальна інформація, який пристрій. Тут ми можемо забити свої дані, який автомобіль. Це ні на що не впливає, тому дивіться, робіть як хочете. Обираємо мову, всього дві, тобто обираємо, звісно ж, англійську. І остання вкладинка – це те, що нас цікавить. Не буду на цьому теж сильно зупинятись, дуже багато налаштувань. На жаль, є в нас представник в групі Візкар, який дійсно допомагає окремим користувачам там в приватних бесідах якось зробити, щоб не було якихось глюків, але чомусь вони за ці 2 роки так і не змогли зробити нормально, розписати кожний пункт, інструкцію, що за що відповідає. Я вам просто показую, як в мене, оцим методом, як то кажуть, тика. Це все стандартні налаштування. Дивіться, що в мене тут як. Може, у вас стандартні налаштування будуть якісь не такі.
Ось так в мене стоїть. Тут ми можемо підібрати ось розмір наше відображення. Оце. Яким чином там буде розтягнуте, не розтягнуте і так далі. Кожен обирає, як йому подобається. Розрішення екрана. І ось тут, те, що я змінив, обираємо замість режим, що це означає, ніхто не знає. Тут у вас буде за замовчуванням режим авто, а мене цікавить режим 3 або 4. Там є певні відмінності, але мені більше подобається третій. Якщо це все так налаштовано, що в нас буде відбуватися? До речі, я не знаю, чи є в базі оця кнопка в базовій комплектації Honda. Вибачте, не подивився заздалегідь. Ну, в мене так. Коротеньке натискання – це одна функція, довге натискання – це інше. Нас зараз цікавить тільки коротеньке натискання. В принципі, ми не будемо керувати зараз автомобілем, ми будемо зараз керувати просто Siri. Звичайно, наша Siri на Android це буде, що там у вас, Google Асистент, да? Тобто коротеньке натискання. Запусти Waze. Так, одразу вибачаюсь, Siri, вона дійсно тупа. Я не знаю, скільки років вже цей сраний цей Apple не може з неї зробити нормального помічника. Вона не розуміє українську мову. Команди доведеться давати російською, при тому, що в мене телефон українською мовою, але все воно треба російською. Це перший прикол. Другий прикол, якщо вам хтось буде писати якісь смс-ки чи там сповіщення Telegram, Viber і так далі українською мовою, то Siri вам буде казати, що ви отримали повідомлення, але воно українською, тому вона типу не може його прочитати. Саме тому в мене тут виставлено режим 3, я зараз покажу далі трохи чому. Так, що тут можемо робити? Ну, теж коротеньке натискання. Проложи маршрут Українська 6.
Розверніться. Потім поверніть ліворуч на вулицю Олександра Говорухи.
Режим 3 нам дозволяє використовувати мікрофон саме автомобіля. От написано машина. Машина, коробка – це сам Візкар. І телефон – це динамік мікрофон телефону. Нам дозволяє використовувати мікрофон автомобіля і відтворювати якісь підсказки і все інше, що в нас там, наприклад, да, там підсказки того самого навігатору, через динаміки автомобіля. Якщо у вас буде стояти режим там 1, 2 чи авто, у вас просто не буде чути автомобіль. От в цьому проблема, тому обираємо третій.
В третьому режимі, якщо мені, ну, наприклад, от зараз я сказав адресу, воно могло мені, я в Запоріжжі живу, воно могло там взагалі там обрати якийсь там Кременчук, ще щось таке. Тому іноді буде корисно використовувати оцей пошук. Українська 6. Waze мене чує. Він мені дав перелік того, що він там вважає, що я хочу у нього запитати. І з цього переліку іноді зручніше обрати, ніж просто дати голосову команду. <clears throat> Ну, також звичайні функції там. Позвони малышка. Так, не будемо поки що турбувати. Що в нас там ще? Запусти YouTube Music. Так. В принципі, це не обов'язково було робити, але. Включи Hardkiss кораблі. Ось вона у нас тут. Включи какую-нибудь песню Элтона Джона. Так, ну, самі бачите, повноцінне керування, мультимедіа, можна і не відриваючись там від дороги, натиснули кнопочку, воно все працює. Якщо у вас базова комплектація, вибачте, кнопочки нема, будете все це робити через цю менюшку. Будь ласка, можна виводити один застосунок, можна виводити інший, натискаючи декілька разів на оцю кнопку, ви можете одразу виводити, наприклад, навігацію і музику. Ну, будете розбиратись. А далі я вам покажу, що відбувається, якщо обрати режим 4. Це вже в нас буде останнє. Наприклад, ми вибираємо 4, підтверджать. <clears throat> Зараз відбудеться автоматичне перезавантаження самого віскару. Що в нас тут? Все буде те ж саме. Автомобіль теж вас буде чути через власний мікрофон, відповідати через динаміки, але ми будемо більше чути відповіді самої Siri.
Вона буде з нами, скажімо так, більш активно спілкуватись, робити нам якісь не зовсім обов'язкові там підказки і так далі. Підтверджувати свої дії, наприклад. Там, не знаю, якщо зараз вдасться. І що тут буде відбуватись? При коротенькому натисканні, яке я робив в режимі 3, ось з'являється. Запусти YouTube Music. Вона нас вже тупо не чує. Не чує. Треба затискати в цьому режимі вже десь на 1,5 секунди глибше. Натискаємо. Випадає в таке меню. Запусти YouTube Music. От так вона нас вже чує. Вона тут буде трохи більше балакати. В принципі, все те ж саме, просто треба буде затискати цю кнопку надовше. Отут люди плутаються, тому так багато запитань, чому в мене працює, чому в мене не працює. Але що мені не подобається в цьому режимі, це те, що саме Waze, я можу йому надати команду. Проложи маршрут Космическая 82.
Прокладывай маршрут до пункта Космическая улица, Запорожье в приложении Waze.
О. Чуєте, да? Тобто вона мені зараз проговорила те, що я від неї попросив.
Поверніть ліворуч на вулицю Олександра Голубенка.
І вона ось так буде проговарювати багато яких речей, нібито підтверджуючи ті чи інші дії. І, в принципі, більшу частину використання автомобіля я саме використовував режим 4. Але що мені в ньому не подобається, може зараз так і залишу, в принципі, це коли заходиш в цей Waze, я вже в нього зайшов, ось тут він в мене вже чути не буде. Проложи маршрут Українська 6. Не чує. Українська 6. Ні. Тобто, кожен обирає те, що йому більше подобається. Я вам розказав, показав про ці два режими. Можете ще щось погратись, але якщо хочете, щоб от хоча б працювало на тому рівні, що я вам зараз показав, будь ласка. Ну, а будуть якісь запитання, вже пишіть в групі, що робити.